Ось так. Раз, забрав. Залишив таке коротеньке. Зараз я верх обріжу, потім я постараюся десь в цьому місці підв'язати його. Перев'язати, він в мене підв'язаний, вирівняний. І вирівняти це деревце, щоб воно. Ці, що вверху, так само. Дивлюся, де є. Зрізаю на, на, на коротенько. Тут ще не бачу. Ось так забрав. Тут є дві. Забрав. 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 Тут не бачу, де воно. Ну, прикорошу поки що ось так. Тобто, з того, що було, я залишив ось такий стовбур. Це все. Чому я це зробив? Ось у мене, бачите, з того всього, що було, залишив такий стовбур. І все воно має. І це все мають піти гілочки в мене. І тоді буде все гарно. Ну, старатися брати саджанці якісні, брати в своєму регіоні. Ви бачите, в мене приїхало воно. Це, здається, з агромаркету, воно мучиться вже другий чи третій рік. Вже би плоди можна було їсти давно. І сорти такі гарні. Підв'язати треба буде чуть нахилити ще, бачите, воно в мене ось так, о, якщо тако візьмемо, то зараз нема часу. Отако десь в цьому районі візьму. І потягну тако, і все буде хорошо. Ось такий кембрик є. На Чернівцях він на Дубінській продається, він мені дуже подобається. От. І ось так.